Доброе утро всем! Если вы хотите начать выходные немножко раньше, начните их с нами в четверг. Это «Друга Смуга», с вами Александр Пикалов.
Недарма кажуть, що мотоцикл схожий на хазяїна, адже якщо водій запальний, то і байк такий самий. Переконайтеся самі. Та найкраще свою запальну вдачу спрямувати на модернізацію улюбленого авто. Тоді навіть малюка Смарт можна перетворити на справжнього монстра.
Ребята, сюжеты о мотоциклах бывают не только развлекательные, но и познавательные. Поэтому сидите и познавайте.
Затяті байкери часто не надто високої думки про китайські моти, а даремно. Зламати стереотипи може нове дитя Піднебесної Маш сімдесят сто двадцять п'ять. Начинили мотоцикл одноциліндровим двигуном із повітряним охолодженням. Вже сама назва підказує, що його об'єм сто двадцять п'ять кубів. А от потужність досить скромна – лише одинадцять сил. Зате новинка отримала досить місткий дванадцятилітровий паливний бак, а їсть близько трьох літрів палива на стандартну сотню. Та найбільше потенційних покупців має порадувати ціна мотика, адже він коштує менше, ніж тисячу вісімсот євро. За додаткове пасажирське сидіння доведеться віддати ще шістдесят п'ять євро. Байк вже з'явився на європейському ринку. Упізнати його можна за вінтажною зовнішністю та скромними розмірами. А ось цього монстра не впізнати просто неможливо, адже це славнозвісний електробайк Mission R, який торік виграв перегони ті ті ікс джі пі FIM e-Power на треку Лагуна Сека. У такий спосіб творці Moto з Mission Motors збирають дані про особливості його поведінки на звичайних дорогах. Аби випустити цього гонщика на вулиці, довелося у ньому дещо змінити, а саме прикрутити рамку для номера, поставити відповідніші для міста шини і більш м'які підніжки. Та найпомітніші зміни в образі – це модифікований передній обвіс із додатковою фарою. Окрім цього, дорожня версія може похизуватися планшетом під вітровим склом. А для тих, хто вже накинув оком на цього звіра, інформація невтішна, адже поки що байк не продається.
Чем хорош автомобиль «Шкода», лично я не знаю. Поэтому с удовольствием сяду вместе с вами и посмотрю.
Шкода Citigo дебютувала у Женеві одразу у двох версіях – п'яти та тридверній. Новинка ідеальна для міста. Незважаючи на свою мініатюрність, автомобіль просторий, маневрений і надійний. В маси модель поїде вже цього року. Зокрема, придбати її в Україні можна буде вже у вересні, розповів офіційний представник чеського бренду у нашій країні компанія «Єврокар».
Я Александр Пикалов, это Друга Смуга. Смотрите нас дальше.
Байки чемпіонів в маси. Дукаті продасть кілька унікальних мотоциклів, серед яких Desmosedici джі пі одинадцять дві тисячі одинадцятого року, на якому ганяв Валентино Россі, та Desmosedici джі пі десять дві тисячі десятого року, за кермом якого підкорював трек Кейсі Стоунер. Придбати унікальні байки можна буде на аукціоні в Монако цього року. Тим часом MotoGP має намір відмовитися від Техасу, тож Остін не стане свідком приголомшливої гонки, незважаючи на те, що у місті на мотогонщиків нині чекає нова траса. Хоча раніше організатори MotoGP збиралися підписати з треком десятирічний контракт, але угода зірвалася. Ба більше, навіть Формула один мала намір проводити один з етапів саме у Остіні. Нині обидві серії перегонів ведуть переговори з цього приводу. бі ем ве вразила женевську публіку шаленими новинками з М-сімейства. Концепт бі ем ве ем сто тридцять п'ять ай може у майбутньому розширити лінійку баварської одинички. А от гарячий седан бі ем ве ем п'ятсот п'ятдесят ді X-Drive вже серійний і оснащується трилітровим дизелем три турбо на триста вісімдесят одну конячку. Ще один красень бі ем ве ем шість Coupe отримав чотири чотирилітровий ві вісім аж на п'ятсот шістдесят коней. Це дозволяє купе пролітати першу сотню лише за чотири три секунди, розповів офіційний імпортер А В Т «Баварія».
На этом все. А я хочу поздравить всех, у кого и в четверг выходные. Народ, встретимся в пятницу. Пока.